Моє шанування. В Україні вже багато часу говорять про необхідність реформ, і однією із ключових таких реформ називають децентралізацію влади в Україні. Дуже часто ми говоримо про те, що в Україні вже понад двадцять років йде мова про децентралізацію, але нічого в цій сфері не робиться. Насправді це так і не зовсім так. Тому що у тисяча дев'ятсот дев'яностому році Україна зробила перший етап фундаментальної реформи всієї системи управління. Вона перейшла від е, тоталітарної, вертикально орієнтованої комуністичної моделі управління до більш децентралізованої, розведеної по рівнях управління моделі, яка поєднує в собі елементи місцевого самоврядування і виконавчої влади в різних українських територіях. Так сталося, що у дев'яностому році, коли був прийнятий перший закон про місцеві ради народних депутатів, місцеве та регіональне самоврядування, це був чи не найкращий і найдемократичніший закон, прийнятий на постсовєтському просторі в ті часи. Проте з цих часів пройшло достатньо багато. І що сталося? Сталося те, що модель влади, яка була запропонована і запроваджена в Україні в першу половину дев'яностих років, стала гальмом для розвитку всієї української держави, українського суспільства. Чому стала гальмом для розвитку? Все дуже просто, тому що коли на початковому етапі замінювалася тоталітарна вертикально орієнтована модель влади на горизонтальні, в той час в Україні була домінуюча частка державної власності. Люди звикли, що їхні справи вирішуються по вертикалі, і не були готовності ні, як кажуть, низів, ні верхів до того, щоб влада була розведена між місцевим самоврядуванням та місцевою виконавчою владою. Події, які відбулися протягом останніх років, показали, що надмірно централізована влада насправді не є сильною, а вона є слабкою в умовах дестабілізації. Ми бачимо, що при попередньому президенту, здавалося, суперцентралізована влада була розвалена буквально за два дні, і вже рік Україна не може зібратись докупи, щоб створити нормальну, логічну модель влади, яка відповідає європейським орієнтаціям України. Отже, сьогодні ми маємо унікальний шанс і необхідність провести швидко, системну і дуже логічну реформу.
Це не є суто український винахід. Справа в тому, що будь-яка країна світу приблизно раз в двадцять років проводить системну реформу управління, в тому числі і реформу територіального устрою. Тому що життя не стоїть на місці, йде вперед, і нові виклики, які з'являються у світі, вимагають зміни системи влади. Влада має бути більш ефективною, менш затратною для громадян і такою, яка відповідальна за свої дії. Отже, в минулому році, першого квітня, український уряд затвердив концепцію реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади розпорядженням номер триста тридцять три. Що далі? А далі, протягом дві тисячі чотирнадцятого року Україна мала ухвалити цілу низку законів, які би дали змогу у дві тисячі п'ятнадцятому році завершити реформу. Але не так сталося, як гадалося, більшість законів не було ухвалено. Якщо подивитися на схему, яку ми зробили, ця схема фактично показує мінімально необхідний перелік законопроєктів, які мають бути ухвалені в українському парламенті. Справа в тому, що реформа не відбувається через прийняття одного закону і навіть не через двох. І для проведення реформи потрібно як мінімум три складових. Перша складова – це юридична, ухвалення нормативних актів, друга – інституційна і організаційна, тобто створення інституцій чи наділення повноваженням тих інституцій, які є, які можуть зробити реформу. І третя складова – це фінансова, необхідний перерозподіл ресурсів між різними рівнями влади і виділення додаткових ресурсів, аби реформа була реалізована в просторі і в часі. Відповідно до нашої схеми передбачається декілька фундаментальних сфер, у яких має бути ухвалено законодавство. Перше, звичайно, це ми говоримо про статусне законодавство. Це закон про адміністративно-територіальний устрій, закон про місцеве самоврядування, про місцеві органи виконавчої влади. Але всі ці закони, якщо ми хочемо провести дійсно таку фундаментальну реформу, вони базовані на певних змінах до Конституції України. Отже, зміни до Конституції, статусне законодавство. Далі група законів, які регулюють уже правовідносини, які виникають у нових умовах, коли діють нові органи управління, коли розведені повноваження. Це закони, які стосуються змін до земельного, податкового, бюджетного, водного кодексу і цілої низки законів, які регулюють освіту, охорону здоров'я, органи самоорганізації населення. Ще один великий блок нормативного регулювання – це закони, які мають створити основу для обрання нових органів публічного управління. Це закони про вибори до місцевих рад і це закони, які визначають пряму демократію. Це, наприклад, закон про місцевий референдум. Окремо тут стоїть дуже важливий закон – це закон про Київ. Справа в тому, що Київ – найбільше українське місто, місто, одночасно регіон, яке формує двадцять один відсоток В В П всієї України, сьогодні є обділеним, тому що у місті немає повноцінного місцевого самоврядування і існує мікст влади, де поєднання місцевого самоврядування і виконавчої влади не дає змоги реалізовувати найкращі проекти в інтересах киян і за участю самих киян. Окремо в цій сфері стоїть ще один глобальний блок, який стосується регіонального розвитку. Тому що ми побачили, що українські проблеми е, дуже часто прораховувалися ще кілька років тому, і криються вони в тому, що Україна є великою державою, регіони є достатньо різноманітні і певним чином по багатьох показниках відрізняються один від одного. І тому завдання такої держави, як Україна, заключається в тому, щоб збалансувати регіональний розвиток, створити умови для солідарності всіх українських регіонів в єдиний український простір. Тому, коли ми говоримо про велику реформу децентралізації, ми маємо на увазі не тільки децентралізацію влади, повноважень, ресурсів від держави до органів місцевого самоврядування, ми маємо на увазі запровадження інструментів і механізмів, які дають змогу зблизити інтереси всіх українських регіонів і побудувати єдиний український простір – освітній, юридичний, науковий, економічний, культурний. Тільки в такому випадку держава буде сильною і в нас буде мир і спокій. Отже, це така велика і важлива рамка, юридична рамка реформ. Але все це може бути здійснено лише коли ми не просто будемо приймати закони, а як я, як я вже говорив про те, будемо робити все для того, щоб вони були впроваджені в життя. Я хотів би зупинитися на фундаментальній логіки реформ, яким чином мають відбуватися кроки, щоб від нинішньої ситуації, коли ми маємо достатньо фрагментоване і слабке місцеве самоврядування, коли ми маємо дезінтегровану виконавчу владу, коли у нас немає чіткого розподілу повноважень між місцевим самоврядуванням і виконавчою владою, перейти до європейської моделі, яка базується не на жорсткій вертикалі, а на розподілі повноважень по горизонталі між органами місцевого самоврядування і органами виконавчої влади, і по вертикалі між органами місцевого самоврядування, які діють на різних рівнях територіального устрою. Класика таких реформ говорить про що? Що має бути визначена територіальна основа для побудови моделі публічної влади. Така територіальна основа має бути закладена через ухвалення закону про засади адміністративно-територіального устрою України. Для чого потрібен цей закон? Цей закон потрібен для того, щоб ми на кінець в Україні могли зрозуміти, які в нас існують адміністративно-територіальні одиниці, які вимоги встановлюються до цих адміністративно-територіальних одиниць і яким чином вирішується питання адміністративно-територіального устрою. Варто сказати, що в Україні досі немає такого закону, немає юридичних способів розв'язання проблеми щодо можливості зміни меж на рівні районів, областей, переведені, об'єднані громад, створені нових потужних районів, перенесення центрів адміністративно-територіальних одиниць, тобто навіть банальні речі, які можуть виникати чи не щомісяця, юридично легальним способом розв'язати практично неможливо. І це потрібно для того, щоб ми могли перейти на наступний крок відповідно до сформованого юридичного поля, тобто адміністративно-територіального устрою, зробити трансформацію від нинішнього територіального устрою до того, який планується. Відтак, другим має бути дуже важливий закон про порядок проведення реформи. Цей закон, він регулює не тільки і не стільки, можливо, юридичні питання щодо адміністративно-територіальних одиниць, він регулює і інституційну, організаційну, і інвестиційну складову проведення реформи. Пропонується певна система органів, які мають бути створені. Має бути створений урядовий комітет, який здійснює е, стратегічне управління реформою. Він розглядає і узгоджує проекти різноманітних нормативно-правових актів, які виникають. Е, і саме тут Оперативно мають вирішуватися всі проблеми, які можуть з'явитися під час проведення реформ, і такі проблеми з'являються. Про це говорить міжнародний досвід. За посадою цим комітетом, звичайно, має керувати прем'єр-міністр, тому що, власне, уряд відповідає за реформу. Далі в регіонах мають бути створені відповідні регіональні комітети. Справа в тому, що у малих країнах не було, не створювалися такі регіональні структури, тому що там уряд і відповідальне міністерство само могло підготувати проекти необхідних актів і провести розмежування нових адміністративно-територіальних одиниць. Оскільки Україна є великою державою, нам потрібно зробити всю підготовку на регіональному рівні, тому що саме там найкраще видно, яким чином можна е, найоптимальнішим способом сформувати новий територіальний устрій і е, визначити, де мають бути розміщені органи публічної влади. Ключовим е, елементом у цій організаційній інституційній системі має стати Міністерство регіонального розвитку, тому що саме ключовий орган виконавчої влади має забезпечувати методичне, консультативне, інформаційну підтримку діяльності комітетів у регіонах, і фахівці цього міністерства мають здійснювати ну, і навчальну роботу з людьми, які будуть готувати проекти цих актів. Відтак, якщо ми подивимося на схему, ми побачимо, що сьогодні система територіального устрою і органів управління у нас є достатньо алогічною. У нас є місцеве самоврядування лише на базовому рівні, на проміжному, районному і обласному рівні у нас існує такий певний мікс, коли є рада, яка не має власного виконавчого органу, поруч є місцева державна адміністрація, яка за Конституцією має контролювати законність рішень і дій відповідної ради, водночас вона є виконавчим органом цієї ради і має виконувати рішення ради, і сама рада може висловити недовіру місцевій державній адміністрації, тобто недовіру контролеру. Відтак ця система не є ефективною і вона має бути трансформована. І от коли ми говоримо, що сьогодні Україна зробила перший крок до реформи, а саме ухвалила закон про добровільне об'єднання громад, який вже набув чинності, ключовим елементом цього закону є старт робіт у територіях, де має бути підготовлена нова територіальне розмежування для створення органів місцевого самоврядування, місцевих органів виконавчої влади на новій основі.
Першим має бути проведена в областях робота по визначенню центрів економічної активності, які мають стати центрами нових громад. Мова йде про міста обласного значення, в першу чергу міста районного значення, колишні районні центри, а також селища і великі села, до яких тяжіють мешканці, які проживають в межах території цієї області. Далі, коли ми визначили ці центри, ми можемо достатньо просто, логічно провести розмежування на новій територіальній основі. І тут варто сказати, що закон нас не визначає якихось жорстких критеріїв, скільки має бути населення у тій чи іншій громаді. Це в першу чергу має визначатися на рівні області, але обов'язковою вимогою це є спроможність. Тобто, якщо ми хочемо від... і бажаємо, що громада має відповідати за шкільництво, значить в межах цієї території має бути достатньо дітей для того, щоб забезпечити функціонування дошкільних, шкільних закладів повноцінної середньої освіти. Якщо ми говоримо про те, що ми хочемо, щоб наші люди могли отримати ранню діагностику складних хвороб і отримати якісне лікування у стаціонарі, ми повинні розуміти, що цей стаціонар має бути достатньо великим, що там мають бути всі необхідні відділи, щоб там обов'язково має бути хірургія, педіатрія, терапія. І виходячи із таких підходів, ми визначаємо, яким чином мають виглядати наші райони у майбутньому. Тобто це велика робота, яка передбачена у прийнятому законі, і днями буде підготовлено і видано відповідні методичні рекомендації, і області можуть здійснити цю роботу і підготувати проект плану, перспективного плану утворення громад, завдяки якому може відбутися перший етап такої реформи. Звичайно, не можна стверджувати, що за кілька місяців це все може бути зроблено. Але тим не менше, у проєкті закону про порядок проведення реформи ми передбачаємо цілу низку рішень і заходів, які повинні змягчити ситуацію, яка може виникнути, може стати напруженою у тій чи іншій області, тому що частина людей, які сьогодні є, наприклад, депутатами сільської ради, чи сільськими головами, чи головами міст, можуть подумати, що після об'єднання Вони будуть позбавлені роботи, у них не буде зайнятості. Але ми говоримо, що е, закон передбачатиме різні процедури, в тому числі і певного соціального захисту для людей, які вивільняються. Але справа в тому, що розрахунки показують, що нові громади потребуватимуть нових кваліфікованих кадрів. Тому що якщо ми сьогодні говоримо про те, що у нас умовно є п'ять сільських рад, це є п'ять сільських голів, це є п'ять секретарів, це п'ять бухгалтерів, це п'ять сторожів. Буде одна громада, у цій громаді буде, да, один голова, буде один секретар, буде один головний бухгалтер, але буде планово-економічний відділ, який має планувати, е, як формується бюджет, як він витрачається. Там обов'язково буде юридична служба, у громаді обов'язково буде соціальна служба, у громаді буде пост казначейства, у громаді буде пост охорони безпеки, у громаді буде своя служба, яка відповідатиме за надання дозволів на будівництво чи введення в експлуатацію житла. Буде центр надання адміністративних послуг. Таким чином, фактично відбудеться перенесення більшості повноважень, які сьогодні люди отримують в центрі району, у громаду. Таким чином, ці повноваження наближаться до людей приблизно, по нашим розрахункам, вдвічі. І по завершенні такої реформи ми отримаємо нову систему управління, яка передбачає дуже логічну, зрозумілу структуру. Коли у нас є лише три рівні управління, крім національного. Базовий рівень – це громада, проміжний рівень – це новий великий район, і регіональний рівень – це область. На кожному рівні існуватиме повноцінний представницький орган місцевого самоврядування, існуватиме виконавчий орган, який реалізує повноваження місцевого самоврядування, і місцева виконавча влада, місцеві державні адміністрації звільняться від невластивих функцій поєднання в одному органі і самоврядного, і державного начала. Таким чином, Україна перейде на кінець від складної, заплутаної, не зовсім логічної постсовєтської моделі влади до нової європейської моделі, яка базується на розподілі повноважень, на достатніх ресурсах і на відповідальності перед людьми за ефективність своєї діяльності і перед державою за законність своєї діяльності. І наостанок, Ви знаєте, дуже часто сьогодні можна почути з різних політичних середовищ, які відверто говорять неправду. Наприклад, говорять, що будуть об'єднані села. Будуть об'єднані села з містами. Це неправда. Ніхто не може об'єднати населені пункти. Просто населені пункти є суб'єктами нових адміністративно-територіальних одиниць. Статус населених пунктів при цьому не змінюється, але значно зростає можливість нової територіальної одиниці через її органів надавати людям нормальні послуги. І якщо ми говоримо про міжнародний досвід, то наші друзі-європейці говорять таким чином. Людині все одно, хто надає ці послуги. Людині не все одно, якої якості ці послуги і як задорого вони для неї обходяться. Тому українська реформа має стати європейською реформою, де якісні послуги, де кожен відповідає за своє, і е, кожен відповідає перед людьми за якість своєї роботи. Дякую.